Українські правоохоронці щодня фіксують звернення від громадян, яких ошукали телефонні та інтернет-шахраї. Аферисти входять у довіру людей та виманюють з їхніх карток усі заощадження.
Особливо активізувались зловмисники під час повномасштабної війни. Із чим це пов'язано та як не стати жертвою шахраїв, з'ясовував Іван Сірецький.
По вашим картковим рахункам проведені шахрайські дії.
Олександр згадує дзвінок, який позбавив його кількох десятків тисяч гривень. Людина з іншого боку слухавки назвалась співробітником Ес Бе У і наполягала, що для заблокування рахунків потрібно змінити пін-код.
Я кажу, ну, звісно, погоджуюсь. Ну, як, якщо шахрайські дії, то заблокуйте, звісно, картки, все. Ну, якщо ви погоджуєтесь, натисніть один.
Чоловік так і зробив, а за декілька хвилин отримав сповіщення, що із його карток знято майже тридцять дві тисячі гривень. Шокований, подзвонив у банк.
Я позвонив на гарячу лінію, вони заблокували мені картки. І потім, коли ми питались зайти в мій додаток, ми в додаток зайти не змогли.
Усвідомивши, що став жертвою шахраїв, Олександр звернувся у поліцію.
Це є самий масовий вид кримінальних правопорушень, який реєструється на території нашої області. За заявами громадян протягом дві тисячі двадцять третього року нами було зареєстровано понад дев'ятсот кримінальних проваджень.
Порівняно з аналогічним періодом минулого року ця цифра зросла у два з половиною рази. За неповні шість місяців телефонні та інтернет-шахраї ошукали буковинців на загальну суму у понад двадцять мільйонів гривень. Сприяє аферистам зниження критичності мислення у населення, каже психолог.
Однією з причин виступає емоційний стрес і тиск, які супроводжують воєнні події в країні. Люди відчувають напруження, страх, тривогу.
Саме слабким психоемоційним станом і користуються шахраї, а притягнути їх до відповідальності доволі важко через те, що ошуканці не залишають фізичних слідів злочинів.
Якщо при-, під час же той же банальної крадіжки, е, залишаються сліди взуття, сліди пальців рук, е, с-, сліди зламу, десь людина підпадає під камеру зовнішнього спостереження, то шахрайство, ми розуміємо, що це відбувається на відстані через телефонні розмови або через інтернет-переписку.
Правоохоронці зазначають, найчастіше телефонні шахраї прикидаються працівниками банків.
Працівник банку не, не буде просто так дзвонити, якщо ти не звертався в банк.
Ще одна схема незаконного заволодіння коштами громадян – фішингові сайти. Ззовні вони схожі на звичні сторінки інтернет-банкінгу, проте відрізняються інтернет-адресою. Ввівши свої банківські дані на такому сайті, можна одразу розпрощатись зі своїми заощадженнями. Уникнути неприємностей можна, дотримуючись елементарних правил.
Не передавати свій фінансовий номер, перш за все, реквізити своєї банківської карточки, а також код підтвердження, який приходить на телефон. Оскільки всі ці три пункти, вони, це цього більше, ніж достатньо, щоб списати кошти і ну, взяти навіть кредит на людину.
Ошуканий шахраями Олександр Бєліков сподівається, що зловмисників знайдуть, гроші повернуть, а його історія стане уроком для інших. Іван Сірецький, Вадим Зарицький для підсумків «Єдині головне».